Вітання усім, хто о цій порі разом з нами на часі скайп-інтерв'ю. В студії для вас працює Марія Петручик. Отож, у лютому Україна повинна отримати перші сімсот тисяч доз китайської вакцини від коронавірусу. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я. Окрім того, в міністерстві заявили, що наступного тижня є ймовірність того, що Україна укладе договір іще з одним виробником вакцини від коронавірусу. Ну а поки Україна чекає на вакцину, окремі країни Європи вже почали, так би мовити, вакцинуватися. Зокрема, в Італії почали процес вакцинації населення від коронавірусу. Сьогодні маємо нагоду почути, зрештою, як відбувається цей процес. Сьогодні з нами на скайп-зв'язку журналіст з Рима Marianna Soronevych. Пані Маріанно, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пані Маріанно, ну дійсно, ми чекаємо вакцини. В Італії вже почали вакцинуватися. І одразу ж до вас таке питання, з яких категорій населень у Італії почали вакцинацію? Ось, і зрештою, чи вакцина італійська, чи знову ж таки, як і в Україні, Італія чекала, укладала договори і чекала на ту вакцину, поки її доправлять до Італії?
В Італії вакцинація почалася одночасно з іншими країнами Європейського Союзу. І е, кампанію почали із медиків, е, медичного персоналу загалом і е, людей, які живуть у будинках перестарілих. В Італії дуже високий середній рівень, середній вік населення. Тут є дуже багато людей старших вісімдесяти і дев'яноста років, тому вакцинацію почали саме із них, тому що це категорії, які найбільш піддаються негативним наслідкам захворювання на коронавірусу. І е, на даний час в Італії вже провакцинували понад один мільйон е, населення, і в основному це медики у віці сорок п'ять п'ятдесят років, але також є кілька тисяч е, провакцинованих старших вісімдесяти і дев'яноста років. В Італії використовують вакцину американську, це вакцина виробництва фірми Pfizer, як і в інших країнах Євросоюзу. Тобто в нас вакцинація проходить у рамках загальної кампанії у, по усьому Євросоюзу і дії різних країн, вони є синхронними. На жаль, зараз компанія Pfizer в останні дні не дотримується контракту, тобто вона сповільнила поставки цієї вакцини, і тому італійський уряд зараз планує вести переговори з іншим виробником вакцини AstraZeneca. І це тільки цих дві вакцини є допущеними до вжитку у Євроспілці. А китайську вакцину в Італії не колять.
Пані Маріано, ну дійсно, от ви зазначили американську компанію, яка виготовляє вакцину. Є ймовірність також, що в Україні буде така вакцина, але це лише ймовірність, офіційно про це не говорять. В уряді зазначають, що можливо буде вакцина ця Pfizer, двісті тисяч доз просили, але ще невідомо, чи вона буде в Україні, тому ми так офіційно вже на початку я про це не говорила. Пані Маріано, ще досить цікава тема – це того, чи добровільна вакцинація, чи ні від коронавірусу.
Так, на даний час вакцинація є добровільною, тобто на даний час взагалі навіть всі бажаючі не можуть провакцинуватися, тому що кількість доз вакцини не покриває потреби країни. І зараз в зв'язку з цими проблемами із поставкою кампанія взагалі ще більше сповільнилася. Взагалі уряд наголошував кілька разів, що вакцинація буде безкоштовною і добровільною, проте не виключено, що для певних категорій працівників, наприклад, для тих, хто працює у тісному контакті із, із публікою, чи для подорожей, наприклад, як це вже роблять деякі авіакомпанії, будуть певні обмеження для людей, які не провакциновані. Тобто поки що ем, уряд Італії говорить, що вакцина – це є наш єдиний шанс виходу із пандемії. І е, населення країни стимулюється усіма способами для того, щоб переконати е, в її необхідності і переконати людей у тому, що потрібно покладатися на науку.
Пан, пані Маріано, ну, сьогодні в Україні двадцять п'яте січня, так, і сьогодні ми вже вийшли з локдауну, з восьмого по двадцять п'яте січня у нас був режим локдауну, такий жорсткий режим карантину. Сьогодні вже полегшення, але ну, ми все одно в карантині, є певні обмеження, так, наші глядачі згодом на екрані матимуть змогу бачити, які ще заборони існують, вони все-таки зберігаються. Ось, пані Маріано, яка нині ситуація в Італії? В якому режимі ви живете? То є локдаун, чи то є, до прикладу, карантин з якимись, ну, елементарними заходами протиепідемічними безпеки?
Ми живемо практично із суворими карантинними заходами уже майже рік. Тобто два місяці це був суворий локдаун, коли ми могли виходити лише за покупками, за продуктами або в аптеку. Зараз такий режим спостерігається у деяких регіонах, там, де поширення захворювання є найбільшим. У більшості регіонів країни запроваджено помаранчеву зону, і у зовсім малій кількості є жовта зона. Тобто обмеження соціальних контактів є дуже великими, закриті ресторани і бари, закриті комерційні центри на вихідні, закриті спортзали. Взагалі обмеження є дуже великими, надзвичайними. В Україні, я думаю, що навіть собі не уявляють цих складнощів, в яких живе Італія вже майже рік. Звичайно, в Італії інше життя, інший рівень життя, рівень, інший рівень заможності. І тому країна виплачує дотації людям, і це дає можливість жити в такому ритмі. Проте італійці з іншого боку є законопослушними і дотримуються цих рекомендацій і наказів уряду. Звичайно, після року таких жорстоких обмежень жити в, такі, в, тако, в таких умовах є надзвичайно складно. В першу чергу психологічно складно і також економічно складно. Наприклад, я сьогодні пройшлася центром Риму і побачила дуже багато магазинів, які взагалі закриті, ресторанів, барів, які закриті і приміщення яких здається в оренду. Також я була сьогодні свідком протесту працівників туристичного бізнесу і готельного бізнесу, які вже практично цілий рік не, не працюють, тому що туризму зараз в Італії немає, а туризм є один з важливих секторів господарства Італії. Тобто ситуація є надзвичайно складною. Проте є і хороша новина, це те, що зараз наша друга хвиля епідемії практично йде на спад, і ми бачимо практично щодня зменшення кількості нових хворих і зменшення кількості померлих. Тому є велика надія, що ситуація покращиться і в швидкому, в швидкому часі ми повернемося до більш-менш нормального життя. Хоча уряд наголошує, багато разів про це говориться, що подолати епідемію ми зможемо лише після масової вакцинації.
Пані Маріано, ви сказали про те, що уряд виплачує це людям, громадянам, чи це підприємцям дотації виплачується допомога якась, грошова, наскільки я розумію, правильно, допомога через оцей от карантин?
Так, в Італії існує дуже багато різних видів допомоги, як підприємцям, так і взагалі людям, які втратили прибуток. Також є е, такі дотації, наприклад, для купівлі комп'ютера для дітей, які зараз навчаються на дистанції дуже, дуже часто. І також є, так, були дотації для домашніх працівників, тобто для тієї категорії, де, де найчастіше працюють українці. Тобто наші люди також змогли скористатися цими дотаціями уряду, якщо вони втратили роботу або їх, рівень їх прибутку, прибутку зменшився. Тобто в Італії, ем, Італія може собі дозволити тримати людей на плаву, тримати їх, не, не, давати їм можливість не опускатися нижче прожиткового мі, мінімуму.
Ну, пані Маріано, щодо допомоги, так, в принципі, в Україні лише через рік фактично менше, ніж через рік дали підприємцям допомогу, і то не всім, якщо не помиляюся, вісім тисяч гривень. Одноразова допомога в зв'язку з карантином. Мали ми такий момент, хоча знаємо з досвіду журналістського про те, що далеко не всі мали змогу отримати ці гроші. Я бачила сьогодні, як ви ходили вуличкою Риму в прямому ефірі, і дійсно цю таку ситуацію, коли магазини або закриті, або ж, здається, приміщення в оренду. Ну, очевидно, там був магазин, а нині це приміщення в оренду, здається. Ну, але, пані Маріано, зараз магазинам дозволено в Італії взагалі працювати? От, в принципі, дозволено, правильно? Але вони все одно закриті.
Так. Продуктові магазини працювали завжди за будь-яких умов. А промислові магазини були закриті у період жорсткого локдауну. Зараз вони є відкриті, але проблема з ресторанами і барами. Тобто все закривається о шостій годині, немає можливості пообідати чи поснідати у барі. Тобто зараз працює все лише на виніс. І практично люди, ну, до таких умов не привикли, і зараз зима, часто сніжить чи дощ, і <laughs> ти просто не можеш е, в тій самій мірі користуватися цією сферою послуг, тому клієнтів у барах і ресторанах дуже мало. І крім того, людей також є зараз менше грошей, щоб харчуватися в барах і ресторанах. Тому, тому найбільші протести є саме з сфери ресторанного бізнесу.
Пані Маріано, а щодо школи, от в період локдауну в Україні діти, в принципі, ну там якраз випадали канікули, ось певний період був, потім перейшли на дистанційне навчання, вже з сьогоднішнього дня, по завершенню локдауну, діти пішли до школи. Е, яка ситуація в Італії? Чи ходять діти до школи, чи навчаються на дистанційному навчанні?
Протягом цього року було дуже по-різному. В період жорсткого локдауну всі діти вчилися із дому, тобто взагалі ніхто не виходив на вулицю, і вулиці Італії здавалися взагалі містам Італії здавалися містами-привидами. Потім все залежить від того, яка статистика поширення коронавірусу в певному регіоні. Після того, як регіони поділили за, на кольорові зони, у кожному регіоні є різні правила для населення, в тому числі для шкіл. І крім того, що в Італії є централізована влада, тут є також місцева влада має дуже багато повноважень. І губернатор кожного регіону може вирішувати, чи відкривати школи, чи вони залишатимуться закритими. Взагалі, якщо говорити в загальному, тоді молодші класи ходили в школу протягом цього року, тобто найбільше відвідували школу, це молодші класи і перші курси в уні- університетів. Потім в певний, в певний момент стало можливо відвідування для учнів середніх класів, і зараз після Різдва були відкриті школи для старших класів, тому що всі розуміють, що навчання на дистанції має багато негативних сторін, діти не засвоюють, діти не сконцентровані, не організовані. І тому така одна з найбільших таких принципових питань – це відвідування дітьми школи. Проте з цим також пов'язані дуже, дуже багато таких питань суперечливих, тому що коли виявляють вчителя чи одного, одного з дітей позитивним, позитивним на коронавірус, весь клас або кілька класів відправляють на карантин. І, е, наскільки я знаю, батьки багатьох дітей жаліються на те, що вони в таких випадках повинні або звільнятися з роботи, або брати відгули. І взагалі це створює дуже великі проблеми як для дітей, так і для дорослих.
Ну, пані Маріано, ще окрім того, от, судячи от, по Україні, до прикладу, на Волині, ну це не поодинокі випадки, таких випадків є дуже багато, коли, до прикладу, в сім'ї троє дітей, а комп'ютер один чи то телефон, а комп'ютера може бути взагалі не бути, а може і інтернету не бути по селах. І тоді дійсно, як дітям навчатися на дистанційному навчанні, ну, це дуже вибиває з коліїв, і діти не отримують тих знань, і, відповідно, і батьки хвилюються. Ну, це дуже велика проблема. І добре, що нині дітки пішли до школи, звичайно, з обмеженнями, але пішли до школи. Пані Маріано, от в нас, де ми перебуваємо, так, де я живу, то є місто Луцьк. Ось, і м- громадський транспорт, що ще цікавить, тому що уряд вже давно постановив про те, що в громадському транспорті повинні бути лише сидячі місця. Тобто оцих забитих людей, людьми маршруток не повинно бути, лише сидячі місця, щоб стоячих не було, іначе штраф для водія, ну, чи до, до, до підприємця. Навіть міська влада от нашого міста зверталася до Кабінету міністрів, щоб ну, дозволили брати певну кількість людей стоячих місць, тому що люди дійсно жаліються, не можуть добратися до роботи, бо водії не беруть стоячих місць і так далі. Яка ситуація в Італії з громадським транспортом?
Італійський транспорт громадський працював протягом всього року, навіть в періоду найжорсткішого локдауну, тому що люди, певна категорія завжди їхала на роботу, тобто професії, які не зупинилися навіть під час локдауну. Уряд дав можливість людям доїхати чи в лікарню, чи в аптеку, тобто транспорт працював постійно. Проте, звичайно, що були обмеження. Спочатку були наліпки на кріслах, де можна сидіти, а де не можна сидіти. Тобто це було через одне або через два крісла. Потім ці наліпки зняли тоді, коли закінчилася жорстка фаза локдауну. Зараз взагалі в Італії люди не люблять користуватися громадським транспортом. Італійці зазвичай мають кілька машин на сім'ю. Проте в транспортом користуються іноземці, зокрема українці, які не мають власних автомобілів. І е, в автобусах, і особливо в метро у час пік спостерігалися випадки, коли набивалися ці <laughs> автобуси дуже, дуже щільно. І тому люди жартували, тобто так, сміх крізь сльози були, коли люди не можуть наблизитися один до одного в звичайному житті, здається, що в автобусах і в метро коронавірус не їздить. <laughs> Коли уряд потім врахував ці, ці моменти, і більшість людей було переведено на дистанційне навчання і роботу, таких вже накопичень в громадському транспорті немає. Проте ні, таких штрафів, штрафів за перевезення Стоячих пасажирів у нас немає, але зато у нас є штрафи за неносіння масок, за те, що ви віддаляєтеся від, за, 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 занадто далеко від свого дому, наприклад, коли ви їдете у інший регіон чи іншу комуну. Тобто італійська влада якось дуже реагує, дуже оперативно реагує на потреби суспільства і вводить, вводить певні регулятивні правила. І так, штрафують бага-, в більшості, якщо люди переїжджають в інші регіони і далеко від дому, або не дотримуються карантину.
Пані Маріано, але ж якщо, якщо я не пом-, не помиляюся, на початку цього карантину були от такі от спеціальні бланки, які потрібно було заповняти при виході із дому. Зараз цей момент вже відійшов, наскільки я розумію.
Працює ще частково. Тобто в нас зараз існує заборона переїзду між регіонами і у деяких зонах між комунами. В цьому випадку ви повинні мати автосертифікат, щоб у випадку контролю продемонструвати терміновість вашої поїздки. У період жорсткого локдауну, навіть для того, щоб вийти в магазин за хлібом, потрібно було мати ці автосертифікати, і вони дійсно перевірялися. І до цього часу перевіряються. Такий необґрунтований вихід із дому коштує чотириста євро, це є дуже великі гроші, особливо в цей період, коли фінансовий стан людей є не найкращий.
чотириста євро за те, що без причини вийшли додому, з дому. Це коли по цих документах потрібно було ходити, так?
Тобто виходити із дому можна було по роботі, за станом здоров'я або в терміновій причині, по терміновій причині. У документі зазначалося ваше місце вашого проживання чи прописки і місце е, вашого прибуття, е, чи вашого напрямку, тобто магазину, в який ви, ви збираєтеся їхати. Якщо цей магазин був занадто далеко від вашого дому, вас могли оштрафувати, тому що треба було ходити в найближчий магазин.
Пані Маріано, ще таке питання. Ну, дуже багато є дискусій на тему того, чи необхідні ці такі жорсткі карантинні обмеження у формі локдауну. От ми пережили фактично локдаун, у нас був з восьмого по двадцять п'яте січня, і от те, що я собі дані виписала, які були до локдауну, кількість захворювань і скільки нині, то, до прикладу, шостого січня, це за два дні до локдауну, зафіксували в Україні вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто сім випадків коронавірусу, ну майже дев'ять будемо рахувати. Ось, і Сьогодні, як повідомляє міністерство, за добу, себто за мину, за двадцять четверте січня, зафіксували дві тисячі п'ятсот шістнадцять випадків коронавірусу. Ну, на дуже багато менше, це виходить дві з половиною вчора було, а от перед локдауном майже дев'ять. І перед локдауном, я пам'ятаю, у нас були цифри і п'ятнадцять тисяч в день, і шістнадцять тисяч в день, досить високі цифри були. Але, пані Маріано, ну, дуже багато суперечок навколо цього в нас. Ми, як журналісти, і перебуваємо в цьому інформаційному середовищі, спілкуємося з людьми і з експертами, то всі думають по-різному з приводу таких от ем, обмежень. На вашу думку, чи необхідні от такі обмеження і чи дієві от вони в Італії, от так як ви то, це бачите, цей момент?
Ну, наші країни живуть за різними законами і в різних умовах. Порівнювати дуже тяжко. Наприклад, в Італії щодня робиться приблизно двісті тисяч тампонів, тобто аналізів на коронавірус.
Угу. Аналізи.
І е, статистика залежить від кількості, е, від кількості цих аналізів. Тобто, якщо роблять в суботу і неділю, наприклад, роблять меншу кількість аналізів, і ми маємо в суботу, і в неділю, і в понеділок меншу кількість позитивних. Тобто, в зв'язку з тим, що дуже багато, скажімо, хворим, хворих чи позитивних на коронавірус є безсимптомними, виявити їх можливо лише на основі аналізу. Тобто, тому виникають ці суперечки, суперечки в доцільності, в доцільності карантинних обмежень. Проте в нас в Італії після тривалих період, періодів жорстоких обмежень загальна, загальний показник заразності, тобто скільки кожна людина, кожна заражена людина передає коронавірус іншим, вони значно зменшувалися. В нас, наприклад, перед, перед Різдвом цей показник був майже один до двох, тобто кожний хворий чи позитивний заражав двох людей. Зараз цей, цей показник знизився менше одиниці, і це є позитивним трендом епідемії, який дозволяє говорити про зниження кількості заражених в наступні дні і зменшення обсягу цієї пандемії. Тобто, поки не пройшла вакцинація, Ці карантинні обмеження є єдиною можливістю обмеження пандемії. Але з іншого боку, в Україні середній вік населення є набагато нижчий, чим в Італії. Тому люди не так жорстоко переносять цей коронавірус. Тобто є набагато менше смертей і набагато менше ускладнень, тому що люди в Україні живуть менше.
Пані Маріанно, я вам дуже дякую за розмову, за те, що ви поділилися з нами і з нашими глядачами тим, що відбувається в Італії, так як проходить процес вакцинації, зрештою, як Італія справляється з вірусом, з коронавірусом і як італійці переживають оцей от карантин. Дуже дякую вам за розмову, дякую вам і за гарний настрій. Ми бачимо, у вас ще по ці пори стоїть ялинка. Ось, дякую вам за розмову.
Дякую вам також.
Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні з нами на скайп-зв'язку із Рима була журналіст Marianna Soronevych. Говорили про те, як проходить процес вакцинації від коронавірусу в Італії, про те, який тип карантину нині там і, зрештою, як італійці переживають оцю от пандемію коронавірусу. Традиційно закликаю вас залишатися з телеканалом «Аверс», аби знати більше. Не хворійте і побачимось.
триста замість чотириста п'ятдесят. Верховна Рада попередньо ухвалила законопроєкт щодо зменшення кількості депутатів.